Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі, на якому ми з вами будемо вивчати фронтенд розробку. Мене звати Philip 7e, і я буду викладати тут відео із фронтенд розробкою, і з навчанням по фронтенд розробці. Ми з вами починаємо, сподіваюсь, рік безкоштовного навчання, за термін якого ви будете вчитися робити різні фронтенд задачі, на яких будемо використовувати верстку, HTML, CSS, JavaScript, будемо вчитись працювати з React, з Next.js і, можливо, навіть підемо в бекенд і трішки познайомимось із Nest. Будемо сподіватися, що за рік, відповідно, це все буде тут публікуватись, і ви матимете змогу вивчити якісно цей весь матеріал. На цьому каналі я публікуватиму різні відео, як я і казав. Тривалість цих відео буде в межах 30-60 хвилин кожна лекція. Буду старатись публікувати їх 2-3 рази на тиждень. Ви, відповідно, зможете переглядати їх на цьому YouTube каналі і робити по ним практичну частину. Після кожного відео я також буду давати домашні задачі. Ви зможете отримати цю домашню задачу і, відповідно, виконати її. Після виконання домашньої задачі зможете відправити мені її на перевірку за бажанням. Щодо того, як проходити це навчання. Як я казав, тут публікуватиметься відео, ваша задача буде обов'язково дивитися ці відео, якщо ви хочете навчитися фронтенд розробці, виконувати практичну частину і старатися виділяти кожен день принаймні 2 години на те, щоб писати код. Тому що чим більше ви будете практикуватись, тим краще вам буде запам'ятовуватися той матеріал, який буде надаватись. Матеріалу буде багато, багато буде цікавого матеріалу, тож, думаю, навчання має бути доволі цікавим. Якщо виникатимуть якісь питання, наприклад, під час перегляду лекції вам виникло питання, як то працює, я, наприклад, щось там не розповів чомусь, то ви можете про це згадати в коментарях, і, відповідно, в коментарі під відео я буду старатися відповісти на ваше питання. А додатково до цього в нас будуть періодично проводитися живі лекції, і у вас буде змога приєднатися до цих лекцій за попередньою реєстрацією, на яких ви зможете також ставити свої питання, приймати участь у практичній частині, яку ми будемо створювати, ну, відповідно, бути частиною навчального процесу. А також після завершення верстки, коли ми з вами познайомимось із версткою, з HTML, із CSS стилізацією, коли ми познайомимося з тим, яким чином можна робити різні анімації, ми почнемо робити хакатони. На хакатонах ми будемо проводити змагання серед команд, які будуть збиратися, і, відповідно, вчитися створювати реальні круті проекти. Про це трішки пізніше. Спочатку потрібно завершити <laughs> верстку, а потім вже будемо говорити про хакатони. Але буде така також крута можливість.
Якщо у вас є побажання до тем, які б ви хотіли б розібрати, починаємо ми, нагадаю ще раз, із верстки, і верстка у нас буде йти десь, мабуть, місяців 2-3, тому що там доволі є багато чого цікавого розповісти. Ну і плюс ми будемо старатись робити так, щоб ми могли пропрацювати практично різні штуки, які будуть застосовуватись. То, відповідно, нам потрібно буде багато часу, і десь от 2-3 місяці ми будемо займатися саме версткою. Тож, якщо у вас є побажання послухати про щось, там якусь властивість ви зустріли CSS і вам цікаво її розібрати, або цікаво розібрати якийсь підхід, який є у верстці, пишіть про це в коментарях. Я додам, відповідно, до якогось заняття цю тему, і ми з вами її обов'язково розберемо. В принципі, на першому ознайомлюючому відео можна казати все. Наступне відео з'явиться зовсім скоро, і в цьому відео ми вже будемо знайомитись із базами верстки. Ми дізнаємося, що таке теги, як працюють теги, навіщо вони потрібні. Подивимось, які є правила під час базової блокової верстки, ну і познайомимось з вами з тим, що таке фронтенд. Якщо хтось не знає, то відповідно зможе познайомитись. Тож підписуйтесь на цей YouTube канал, також знизу буде посилання на Telegram-канал, там є Telegram-чат, в якому ви також можете спілкуватися з іншими учасниками і також можете спілкуватися зі мною. І також в коментарях залишайте побажання до наступних відео, які теми ви б хотіли розібрати. До зустрічі на першій лекції.